Привіт, шановні! Як ваші справи? Ви на каналі Maculatura, мене звуть Оля, і тут я говорю про книжки. Сьогодні у нас буде такий розслаблений формат книжкових покупок. Я знаю, що ви його дуже любите. Я сподіваюся, що ви дивитесь це відео вже в кінці тижня, коли робочі дні вже залишились позаду, і ви можете дозволити собі трошечки відпочити, трохи почилити. Тому робіть чай, каву, вмощуйтесь зручніше і будемо базікати про книги. Про що ж іще? Книг у мене сьогодні небагато, частину з них я отримала в подарунок, частину купила сама, тому сподіваюся, що вам буде цікаво, затишно і корисно. І розпочнемо з першої книги, це «Як читати українських класиків і кайфувати від цього» Ростислав Семків. Ростислав Семків – це український письменник, літературознавець, викладач Києво-Могилянської академії, а ще він директор видавництва «Смолоскип». Ще ви можете його знати за YouTube-каналом «Шалені авторки», де він разом з Вірою Агеєвою розповідають також про літературу, про авторів різних, про літературні течії, літературні явища. У них надзвичайно цікавий YouTube-канал, тому якщо ви ще не підписані і його не дивилися, то вам дуже раджу. Дійсно, звичайно, якщо вас цікавить література не тільки українська, а й зарубіжна. Цю книгу я придбала безпосередньо на презентації цієї книги, тому що Ростислав Семків приїздив до Хмельницького із презентацією книги. Презентація була надзвичайно цікавою. Ростислав Семків розповідав про історію створення цієї книги, оскільки тут у цій книзі розповідається про українських класиків, українських письменників, відповідно, усіх письменників охопити неможливо. Він відібрав таку, знаєте, фантастичну десятку українських класиків і розповідав, чому саме ці письменники увійшли до такого, знаєте, канону, чому саме їх він обрав для творення цієї книги. Особливо мене дійсно здивував вибір Богдана Ігора Антонича, тому що це дійсно поет і письменник, який вартий нашої уваги, і він десь незаслужено знаходиться на маргінесі української літератури, а це дуже цікава постать, неоднозначна. Ростислав Семків відповідав на запитання аудиторії. Мені вдалося теж поставити запитання, але воно стосувалося більше видавництва «Смолоскип» і серії книг про розстріляне відродження. І Ростислав Семків, знаєте, дав таку надію, що ці книги будуть перевидаватися, тому що я вважаю, що це насправді одні з найкращих книжок вибраних творів, які існували на ринку. Тому що те, що зараз робить, наприклад, Віват, він видає книгу української класики, але в цю книгу зібрані буквально 2-3, наприклад, тексти одного письменника. Тоді, коли вибрані твори від Смолоскипа, це була грубецька книга, в якій дуже багато різних творів, як поетичних, так і прозових. Якщо це був Микола Куліш, то там було дуже багато його п'єс, не одна, і не дві, і не три. Тому я вважаю, що ці книги заслуговують на увагу, і їх потрібно перевидавати. І, власне, Ростислав Семків дав таку надію, що вони будуть перевидаватися, і все буде класно. Звичайно ж, мені вдалося отримати ще й автограф від письменника. Ользі натхнення та радості завжди. Мені здається, що це одна з тих книг, яка дає відповідь на запитання, чому нам варто читати українську літературу. І це не зводиться до питання того, що це наша література, ми зобов'язані її читати, ми зобов'язані її любити, тому що в цьому твердженні є певний такий епізод примусу. А література має бути в задоволення, книги мають бути в задоволення, ніхто не повинен вас змушувати читати. Ну, це, звісно, моя особиста думка. І, власне, Ростислав Семків у цій книзі намагається відповісти на запитання, чому варто читати українську літературу, чому вона цікава, чому вона така самобутня і неймовірна. У Ростислава Семківа вже виходили раніше книги, які розповідали про те, як пишеться література. Дві книги «Як читати класиків» і «Як писали класики», вони в мене є, ось так вони виглядали. І це було видавництво «Пабулум». Анонсувався вихід третьої книги «Як читати українських класиків». Ось такий вигляд вона мала мати у цій серії, і, власне, вони мали бути всі однакові, ці книги, вони мали бути дуже схожими і на поличці виглядати дуже класно. Але видавництво «Пабулум», на жаль, припинило свою діяльність, воно зачинилося, натомість відкрилося видавництво «Стретович». Вони анонсували вихід вже цієї книги у себе, в своєму видавництві «Стретович». І, звичайно ж, змінили обкладинку. Дуже багато дискусій було щодо доцільності подібного дизайну, щодо того, як ця обкладинка взагалі виглядає і які почуття вона викликає. Багатьом не сподобалось, багато хто дійсно хотів мати усю серію в одному дизайні. І сам Ростислав Семків говорив про те, що ця книга, ця обкладинка, вона бентежить, і це найголовніше, що вона не залишає нікого байдужим. Дійсно, дизайн трохи химерний, але є хороша новина для тих людей, які хотіли мати все в одній серії. Видавництво «Стретович» анонсували вихід Попередніх цих двох книг, але вже в новому дизайні і вже в видавництві Стритович, тобто вони будуть вже однієї серії і в одному схожому дизайні. До того ж, попередні дві книги будуть доповнені кожна однією новою главою від Ростислава Семківа. І це якось, знаєте, ну несправедливо, тому що я тепер змушена миритися з ось цим, з двома книгами, де будуть відсутні нові глави, і з однією книгою абсолютно іншого дизайну. Ну, так вже склалося, так вже сталося, не знаю, що я буду з цим робити. На презентації була прикольна дуже атмосфера, тому що це відбувалося в книгарні «Є». Я зустріла там свою знайому, і ми такі натхненні були цією подією, що ми ще потім пішли на каву і почали обговорювати літературу. І дійсно, знаєте, я така була спрагла цього, тому що я дуже люблю книги, але мені не завжди є з ким про це поговорити, тому, власне, я завела свій YouTube-канал. І ми з нею говорили про те, що, блін, якби свого часу в нас в університеті, а ми навчалися в одному навчальному закладі, просто в різні роки, якби у нас був такий викладач, як Ростислав Семків, то ми б знали б літературу зовсім на іншому рівні, вона нас би цікавила зовсім по-іншому. Тобто, ви знаєте, ми так собі трошки ностальгували, тому що і презентація класна, і Ростислав Семків надзвичайно цікавий спікер, якого хочеться слухати, якого хочеться читати. І дуже нам було заздрісно щодо студентів Києво-Могилянської академії, тому що ми б хотіли мати такого викладача в своєму навчальному закладі, тоді, коли ми навчалися. Тому маю сподівання, що розрекламувала вам цю книгу. Раджу вам ходити на літературні івенти, на якісь презентації. Це був в мене не перший, але, в принципі, вже й не останній, напевно, досвід такий. Я завжди чомусь на цих презентаціях себе почуваю трошки ніяково, тому що боюсь поставити якесь тупе запитання, боюсь не розбиратися в темі, а особливо ходити на презентації, коли ти не читав жодної книги письменника, для мене це взагалі, знаєте, тобто якось трошки дивно, але я змінила свою думку, варто ходити, варто відвідувати різні літературні події, якщо вас дійсно цікавить ця тема. Наступна книга, яку я придбала, я її придбала, власне, із подачі і Ростислава Семківа, і цієї моєї знайомої, яку я зустріла на презентації, це Юрій Винничук «Мальва Ланда». Взагалі не знаю, про що вона, вона така грубецька, що це просто капець, я не думала, що вона така здорова.
У Винничука я читала «Танго смерті», мені дуже сподобалась ця книга, вона така і комічна, вона дуже дотепна з одного боку, але разом з тим вона й трагічна, і ось це таке поєднання, воно залишає в пам'яті певний відбиток. Видавництво «А-ба-ба-га-ла-мага», це у них доросла класика, доросла серія, і Винничук зараз у них друкується, і у них дуже гарне оформлення в цих книг. «Танго смерті» теж вийшла якась така блакитна чи синя обкладинка, та й інші книги Винничука теж вийшли. Купила цю книгу, бо знаю, що там мають бути якісь русалки, і що там щось має бути дуже цікаве. І якщо ви читали, без спойлерів, будь ласка, але напишіть свій відгук. І загалом, як ви ставитеся до Юрія Винничука, в коментарях можете залишити якісь свої думки з цього приводу. Знаю, що це постать досить таки неоднозначна і суперечлива, є за ним певні якісь грішки, тому буду читати, буде цікаво, що це, як це і куди це. Наступна книга, яку я отримала в подарунок, це книга від видавництва «Лабораторія». Називається вона «Остання бібліотека». Мій улюблений різновид книг – книги про книги і про бібліотеки. Ця книга розповідає про головну героїню, яка працює в бібліотеці. Передчуваю, що це якась буде просто така, знаєте, легка, затишна історія. Я її залишу для зимових вечорів, думаю, вона дуже класно буде заходити. Хочеться чогось легкого, простого, спокійного. І впевнена, що ця книга класно підійде для створення такої атмосфери. Знаєте, я відкрила для себе світ вживаних книг. Це для мене було якесь откровення, що можна не купувати нові книги. Ну, загалом їх можна взагалі ходити і брати в бібліотеку, але я люблю все-таки укомплектовувати свою бібліотеку особисту, тому я намагаюсь трошечки економити, коли це можливо. Тому я відкрила для себе OLX, де можна придбати дійсно книги вдвічі дешевше, ніж вони зараз продаються. За умови, правда, якщо ця книга не супер нова, тобто якщо вона не щойно вийшла у якомусь видавництві, або, навпаки, вона не дуже стара, тому що якщо тираж цієї книги вже закінчився, то це привід для книжкових бариг піднімати ціну на цю книгу до космоса. Я пам'ятаю, як книжки Соломії Павличко продавали по 15 тисяч гривень на OLX. Мені здається, що має ще десь бути цей лот, де книга коштує 15 тисяч, хоча її вартість на момент виходу була гривень 60-80. Але через те, що ця книга дефіцитна, через те, що ця книга вже закінчилася, її вже давно не перевидають, вона коштує просто космічних грошей. Проте, якщо книга виходила десь з рік тому, знаєте, люди її вже прочитали, придбали, вони можуть просто продавати свої примірники, свої екземпляри вдвічі дешевше, ніж їх можна придбати. Так сталося у мене із книгою «Твій милий Скрудж».
Авторства Меган Куїнн. Ця книга минулого року, вона була досить таки популярна. Я бачила, багато хто її купував, читав перед святами. І цьогоріч, і вона в мене висіла в віш-листі, і цьогоріч я вирішила, по-перше, пошукати її дешевше, по-друге, вирішила все-таки її придбати і прочитати перед святами. Так от, в принципі, в книгарнях я бачила, що її вартість це гривень 200, на OLX я її купила за 85. Вона зовсім тоненька, тут, мені здається, навіть немає і 100 сторінок. Це така собі, знаєте, типова різдвяна історія про те, що головний персонаж ненавидить Різдво, ненавидить святкування в колі сім'ї, коли тебе постійно запитують про те, коли заміж, коли в тебе діти, коли третє, десяте і так далі. Тобто це такий, знаєте, досить типовий канонічний сюжет про Різдво, яке ненавидить головний герой. Мені здається, більшість фільмів різдвяних на цьому побудовані, про те, як вони повертають собі цей дух Різдва. Наприкінці вони розуміють, що є диво, є атмосфера, яку ти можеш собі створити сам. Мені здається, на один вечір просто сісти і проковтнути. Тому, якщо ви не читали, теж придивіться до неї. І ще одна новинка, це вже дійсно новинка у видавництві Старого Лева. Ось так вона виглядає. Це «Любовні листи на Різдво» Сью Муркрофт. В основі сюжету це листи, які будуть надходити головній героїні від її давно зниклого чоловіка. Мене ця історія зацікавила. Це, звісно, щось знову ж таки буде романтичне, таке спокійне, оповите святковою атмосферою, тому теж вирішила придбати, тому що це новиночка. Чекайте на відгук про неї. Ще одна нова книга в моїй бібліотеці. Я її насправді вже прочитала і навіть зробила рілс-відгук на неї в своєму інстаграмі, тому можете підписатись на мої соціальні мережі. І це книга «Загублений світ Полісся» Андрій Сагайдак. Природа та люди великих боліт. Це видавництво Віхола, дуже класна книга, я обожнюю їхні книги, вони зараз їх роблять із відривними закладками, як ви бачите. Автор цієї книги Андрій Сагайдак – це гід у дику природу, і він проводить екскурсії болотами Полісся. І він у цій книзі розповідає загалом про те, що таке болото, що це неймовірна і цікава екосистема, що в ній відбувається дуже багато різних процесів. Це надзвичайно цікава книжка, мені вона дуже сподобалася.
Знаєте, вона має такий вайб хащів. Якщо ви дивитеся на Ютубі проект «Хащі», то от вона про це. Існують такі явища, як болотяні тіла. Тобто людину затягнуло у трясовину і, власне, вона там і померла. Були епізоди того, що знаходили такі болотяні тіла через сотні і тисячі років. Власне, коли її діставали, то навіть якісь риси обличчя збереглися, тобто тіла там дуже добре зберігаються. Господи Боже, це звучить реально як якась тема для true crime, тому що там немає повітря і немає можливості розвитку якихось різних бактерій і вірусів і так далі, тому речі і тіла там дуже добре зберігаються. На території України це не дуже поширене явище знаходити болотяні тіла, але якийсь там реманент, якісь об'єкти і предмети дуже легко знаходяться, і навіть з доби козаччини багато чого було знайдено саме в болотах Полісся, тому це навіть дуже з археологічної точки зору дуже цікавий такий аспект. Дуже класно, тому що багато речей з цієї книги я паралельно сиділа, гуглила, дивилася, як це виглядає. Тут багато про тварин, багато про птахів, про гадюк, про вужиків і так далі, тому це дуже цікава штука. Не знаю, чи вона мені допоможе якось в житті, але тема надзвичайно цікава. Книжок сьогодні було небагато, але сподіваюся, що котрась із них вас зацікавила. Очікуйте найближчим часом відгуки на святкові книги різдвяні. Я маю сподівання, що встигну записати якесь класне відео щодо влогмасу, що почитати, що подивитися на Різдво і на свята. Я попрошу вас підтримати це відео своєю вподобайкою, своїм лайком. Можете залишити коментар для просування цього відео і загалом мого каналу. Мені буде надзвичайно приємно. Також я залишу посилання на актуальний збір для військових, на авто для них, який організовує моя хороша подруга. Попрошу вас підтримати його, долучитися до хорошої справи.